Добрий день, малята! Рада вас вітати на нашому занятті з математики. А до нас завітали в гості дівчинки Наталка та Марійка. Чим же будемо пригощати дівчат? У крамниці купили ось такі фрукти. Що це? Так, це яблука та мандарини. А щоб знати, чи всім вистачить гостинців, будемо вчитися рахувати. Але всі фрукти у кошику переплуталися, і я тепер не пам'ятаю, яких фруктів було більше. Ви мені допоможете розібратися? Дякую вам. А як дізнатися, яких фруктів більше? А яких менше? Правильно, потрібно порахувати. До кожного фрукта знайти пару і порівняти. Спробуємо? Давайте уважно подивимось на наші фрукти. Скільки яблук? Порахуємо яблука. 1, 2, 3. Всього 3 яблука. А скільки мандаринів? А тепер будемо рахувати мандарини. Прикладати один мандарин до кожного яблука. Подивіться. Чого більше? Мандаринів чи яблук? Так, однаково. Мандаринів стільки ж, скільки й яблук. Тому що кожен з фруктів має пару. Як ми дізналися, що мандаринів і яблук однаково? Правильно, розумнички, ми рахували, прикладали мандарини до яблук. Як ви гадаєте, а чи зміниться кількість мандаринів, якщо ми мандарини розкладемо ось так? Чи більше стало яблук чи мандаринів? Ні, нічого не змінилось. Мандаринів стільки ж, скільки й яблук. А якщо ось так покладемо мандарини, чи стане більше яблук? Ні, правильно, розумнички. Їх однаково. Яблук стільки ж, скільки мандаринів. А якщо яблуко покладу в кошик, чи зміниться кількість фруктів? Так, зміниться. Молодці. Чого більше?
А чого менше? Яблук буде менше, а мандаринів більше, тому що одному мандарину не вистачає пари. А як нам змінити ситуацію? Поміркуємо. Ми можемо прибрати один мандарин. І тоді яблук і мандаринів буде однаково. Або ми можемо покласти одне яблуко, і тоді яблук буде стільки ж, скільки мандаринів. Однаково. Молодці, малята! Порахували всі фрукти та з'ясували, що яблук і мандаринів було однаково. Малята, у нас в гостях Наталка і Марійка. А ще завітала в гості Оленка. Скільки завітало до нас дівчат? Правильно, три. Ми запросимо їх присісти. А скільки стільчиків? Так, три. Чи всім вистачило стільчиків? Так. Отже, стільчиків стільки, скільки й дівчаток. Однаково. Спочатку ми будемо сервірувати та накривати на стіл. Ми почнемо з вами із серветок. Скільки серветок? Ви щось помітили не так? Так, однієї серветки не вистачає. А скільки гостей за столом? Так, три. Кого більше? А чого менше? А що треба зробити, щоб серветок було стільки, скільки й гостей? Правильно, додати одну. Скільки стало серветок? Стільки ж, скільки й гостей. Однаково. Поставимо блюдця. Скільки блюдець на столі? Так, два. А чи всім дівчаткам вистачить блюдець? Кого більше? Правильно, дівчаток. А чого менше? Так, блюдець. Як ви гадаєте, що потрібно зробити, щоб всім дівчаткам вистачило блюдець? Правильно, поставити ще одне блюдце. Почастуємо дівчат яблучками. Покладемо яблучка на блюдця.
Скільки яблучок поклали? Правильно, три. Чи всі дівчатка отримали яблучка? Так. Яблук стільки ж, скільки дівчаток. Однаково. Молодці, малята! Ви допомогли з'ясувати, скільки було фруктів. Пригадайте, які слова нам допомагали порівнювати яблука та мандарини? Правильно, більше, менше, однаково. Малята, коли до вас прийдуть гості та ви будете накривати на стіл, порахуйте блюдця, чашки, фрукти, щоб всім гостям вистачило посуду та гостинців. До нових зустрічей, малята!